Доброго ранку! Сьогодні одинадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття в старшій групі з природи. Тема заняття «Подорож до лісу. Дикі тварини». Доброго ранку, малята! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки. Доброго ранку, доброго дня! Дітки, я вам зичу добра, миру, щастя та гарного перегляду заняття. Я вам пропоную сьогодні відправитися в світ живої природи. А про що саме ми будемо сьогодні говорити, ви дізнаєтесь, переглядає картинки, тому сідайте зручно, дивимося на екран. Дітки, нас в гості запрошує їжачок. А де їжачок, дітки, живе? Так, він живе в лісі. А чим ми можемо доїхати в ліс? Так, автобусом. Ось я вам пропоную здійснити таку невеличку подорож до осіннього лісу і познайомитися з його мешканцями. Тож сідаємо зручно та відправляємося до лісу, малята. А щоб дізнатися, кого ми там побачимо, відгадайте загадку. Навесні веселить, влітку холодить, грибами, ягодами обдаровує, восени засинає, навесні знову оживає. Так, правильно, це ліс, діти. А чому він навесні оживає? Так, тому що діти йдуть дощі, з'являються листочки на деревах, тому він саме весною веселіє. А восени, тому що зараз осінь, листочки стають жовтими, червоними, коричневими. Ось дивіться, який гарний осінній ліс. Десь дерева зелені. Чому? Тому що вони хвойні, вони не міняють свої листочки, а десь вони вже поміняли листочки. А ви ж дивіться, який гарний пейзаж, яка гарна природа в лісі.
І ось ми бачимо і метелики, і бджілок, і диких тварин, і дятел стукає по дереву, і ведмідь шукає малинку. Це мешканці лісу. І кого ми зустрінемо ще в лісі? Відгадайте загадку. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Під його пісень у звірі морозець біжить по шкірі. Так, це сім'я вовча. Ось ви бачите вовк, вовчиця та вовченя. Діти, вовки – це сірі розбійники, це хижі тварини. Вони не впадають в сплячку зимою і здатні переносити великі, мов сильні морози. Вони завжди ходять в сірій шубці. Ви ж бачите, яка в них гарна та тепла сіра шубка. Вони дуже активні дітки вночі, але можна їх зустріти і вдень. Дивимося далі, кого ми ще можемо зустріти в лісі. Хто це, дітки? Так, це лисиця. А дитинча як називається? Лисеня. Так, дітки, а де живе лисиця? Так, в норі. Будиночок лисички називається нора. А тепер послухайте, кого ж ми слідуючого зустрінемо в лісі? Довгі вуха звір цей має, весело стрибає, моркву дуже полюбляє, від лисиці він тікає. Хто ж це такі діти? Так, це заєць. А ось маленьке зайченя біля нього. Дітки, дійсно в зайця довгі вуха та великі задні лапи. Хвостик в нього маленький, як грудочка. Влітку заєць сірий, а взимку він білий, щоб хижі тварини його не бачили на снігу. Йому зовсім не холодно, в нього тепла шорстка зігріває його в холодні зимові дні. Заєць дуже швидко бігає і дуже спритно стрибає. Адже в нього дуже довгі ніжки, ви бачите, які гарні.
Послухаємо, хто ж далі, кого ж ми тут можемо зустріти ще далі. Слухаємо загадку та думаємо, що ж це за дика тварина. Шубку руду має, по гілках стрибає, хоч сама мала на зріст, та пухнастий має хвіст, як намисто оченята. Дітки, хто це? Спробуйте відгадати, хто ж по гілочкам стрибає? Ми можемо цю тваринку бачити в нашому місті навіть в парках. Так, це білка. І поряд з нею дитинча білченя. Так, дітки, у білки пухнастий хвіст і пензлики на вушка. Сама білка маленька, шорстка у неї влітку руда, а взимку сіра. Вона любить горіхи, гриби. Живе білка на дереві, дуплі. Продовжуємо нашу подорож по лісу, дітки. І ми зустрічаємо друзів нашого їжачка. Ось ви бачите їжачок та дорослий татусь їжак. Їжак, дітки, дуже колючий. Це дрібна тваринка, спина і верхня частина його боків покриті короткими твердими голками. Вдень цей звір спить у нірці, а вночі йде на пошуки їжі. Взимку їжачок спить. Якщо він скрутиться клубочком, то він буде захищатися від ворогів, тому що багато у нього великих ворогів тварин диких. Тому він захищає себе саме голками. І ми ще зустрінемо ще одну велику, дуже дику тварину в лісі, дітки. І знову слухаємо загадку, щоб дізнатися, хто ж це. Клишоногий волохатий, влітку спритний та завзятий, ну а взимку лежебока, у барлогу гріє боки. Дітки, ви вже здогадалися, хто ж це? Так, це ведмідь, ведмежа дитинчатко. Ведмідь має теплу волохату шубку. Ви бачите, яка в нього ось шубка коричнева.
Ходить ведмідь повільно, переставляючи лапи, тому його назвали клишавим. Але він може, дітки, й добре бігати. Він дуже спритно лазить по деревам взимку. Ведмідь забирається в барліг, спить та смокче свою лапу. Дітки, ми розглянули диких тварин, які ми зустріли в лісі. А тепер скажіть мені, як називається житло лисиці? Так, це нора. А де живе вовк? Вовк живе у лігві. А де мешкає білка? Білка мешкає у дуплі. А що ж будує собі ведмідь, щоб там лягти та поспати? Так, барліг. А де, дітки, живе їжачок? Правильно, їжачок живе у норі. Дітки, ми повертаємося додому, наша подорож в ліс завершується. Скажіть мені, кого ж ми зустріли в лісі? Так, і зайця, і їжачків, і родину вовків, і ведмедя, і лисицю. Дітки, а як одним словом називаються ці тварини? Так, це дикі тварини. А чому дітки їх так називають? Так, тому що вони не мешкають поряд з людиною, вони мешкають у лісі. А кого ще можна зустріти в лісі, крім диких тварин? Так, різних комашок, птахів. Тому дуже бережливо потрібно відноситися до живої природи, до лісу. Якщо ми приходимо в ліс, не розпалюйте багаття, не руйнуйте гнізда птахів, не топчіть траву, не зривайте квіточки, тому що природу потрібно берегти, і вона вас порадує своїм співом, це птахи, своєю яскравістю, це дерева та квіти. Наше заняття підійшло до завершення. Дітки, я вам кажу, до побачення, до нових зустрічей!